Розпочали на початку лютого, оголосили набір, і сьогодні до квітня, до 1 квітня триває рекрутингова кампанія, і ще бажаючі, хто все ж таки хоче долучитися, можуть подати свої заяви. Це можна зробити або ж через сайт Storm MVS Gov.ua, або ж в найближчому центрі надання адміністративних послуг в ЦНАПі, або безпосередньо подати анкету у місцях дислокації тих чи інших підрозділів. Проте я вам хочу сказати, що насправді ми маємо велику кількість бажаючих, і велика частина з них вже навіть проходять навчання і бойове злагодження. Ви зараз якраз таки бачите сюжет тих хлопців, які вже вступили до лав підрозділів Національної гвардії і проходять таке навчання, і зовсім скоро приступлять до виконання бойових завдань. Хочу сказати, що ми насправді маємо велику кількість добровольців, хоча основна частина цих підрозділів формують саме ті хлопці і дівчата, які вже мають бойовий досвід, хто несли службу починаючи там з 15-го року, хто сьогодні активно долучався під час повномасштабного вторгнення до деокупації Київщини, Харківщини, Херсонщини, але мають бажання, наснагу воювати далі, відбудовувати нашу територіальну цілісність, незалежність і, що найголовніше, передавати свій досвід іншим, хто такого досвіду не має, але має велике бажання долучитися до нашої перемоги.